Підбили підсумки року. Хмельницька обласна рада зібралася на останнє пленарне засідання. Найперше вислухали та схвалили звіт голови Віолети Лабазюк.
І ми з вами напрацювали багато цільових, а саме головне, і віримо, що після перемоги нам в повній мірі вдасться їх реалізувати, дієвих програм. Важливий той факт, що левову частку фінансового ресурсу у двадцять першому — двадцять другому році ми надалі приділяємо закладам охорони здоров'я, комунальної власності Хмельницької обласної ради, адже давайте не забувати, що сьогодні до наших закладів охорони здоров'я, до наших фахівців звертаються люди не тільки резиденти нашого регіону, а велика кількість внутрішньо переміщених осіб.
Водночас разом зі своїми основними обов'язками обласна рада допомагає вимушеним переселенцям. У штабі гуманітарної допомоги вони можуть отримати одяг, їжу та речі першої необхідності, розповіла Віолета Лабазюк.
З перших днів війни забезпечили усім необхідним по прийняттю внутрішньо переміщених осіб. Як вони сьогодні забезпечують, і також більшість територіальних громад з нашої області розробили і підтримали депутатським корпусом програму на підтримку добровільних формувань в територіальних громадах, на підтримку Збройних сил України. Сьогодні кожен на своєму рівні, по суті, є волонтером і здійснює одну важливу місію в глобальному процесі для нашої держави, для нашого народу під назвою «Перемога». Разом з тим, сьогодні більшість Хмельницької обласної ради ретельно пропрацювала, підтримала, проголосувала всі питання, які були заздалегідь сформовані на пленарне засідання. Сесія розпочалася п'ятого-шостого грудня. Хочеться вкотре подякувати депутатському корпусу за свідомість і відповідальність, адже кожен з них присутній сьогодні несе відповідальність за свої території, за свої територіальні громади в розрізі трьох районів, шістдесяти територіальних громад нашої області.
Директор департаменту фінансів Сергій Пенішкевич відзвітував перед депутатами щодо виконання обласного бюджету у поточному році. До нього загалом надійшло більш як півтора мільярди гривень. Як і минулі роки, основне джерело наповнення – кошти платників податків. Кошторис наступного року нині планують.
Варіант прийняття бюджету, як завжди, буде так званий базовий варіант бюджету, тобто для забезпечення заробітної плати, енергоносіїв, медикаментів, харчування для наших обласних комунальних закладів, тому щоб вони нормально почали працювати з січня місяця.
На час воєнного стану повноваження ухвалювати його передали військовій адміністрації.
І наші депутати, які вкотре наголошую, свідомі, саме і зініціювали і передали повноваження по прийняттю програм, змін до програм і виділення фінансового ресурсу під ту чи іншу діючу цільову, цільову чи комплексну програму. Сьогодні депутатський корпус обласної ради, сама обласна рада працює також в посиленому режимі, тому що я сьогодні
Окремо до Дня місцевого самоврядування голова Хмельницької обласної ради нагородила грамотами, нагрудними знаками та подарунками депутатів і працівників виконавчого апарату. Відзначила й тих обранців, які з початку повномасштабного вторгнення вирішили вступити до лав Зе Се У.
Хочу привітати усіх з професійним днем, хто має до цього відношення, хто з великою відповідальністю відноситься до місії, якою в свій час і шляху, який в свій час обрав, а саме працювати в підтримку населення нашої області, розвивати і будувати нашу таку багатогранну Хмельниччину. Хочеться побажати нам швидкої, але повноцінної цілісної перемоги. В умовах відбудови, розвитку нашій державі, і переконана, що на злагодженій роботі, і дуже розраховуємо за участю всіх гілок влади, наша Україна буде однією з найкращих держав в складі Європейського Союзу і світу в цілому.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.